Вітаю вас, мої золотенькі, у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні ми з вами робимо традиційний таропрогноз для всіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень з шостого по дванадцяте січня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати завжди можливість бачити нові випуски. І розпочинаємо ми наш перегляд саме з що принесе цей тиждень овнам? Давайте будемо дивитися, так, що ж там очікує наших овнів. Овнам на цьому тижні необхідно бути дуже уважними до того, що відбувається навколо вас. Тому що а, вас може очікувати таке розчарування. Може проявитися якась інформація, якої ви раніше не бачили, не знали, не усвідомлювали. Справи навколо вас можуть затримуватися, може не бути того розвитку, на який би ви розраховували. І <clears throat> ситуації у вашому житті можуть вплинути на ваші внутрішні блоки і ваші страхи. Загалом дуже важливо розібрати ваші бажання і ваші цілі, куди ви зараз хочете рухатися. Особливо важливо придивитися до тих людей, з якими ви будете на цьому тижні зустрічатися, мати зустрічі, якісь спільні домовленості. Це може бути якась зустріч, яка може принести вам радість, але насправді та зустріч може дати дуже багато якогось розчарування. Давайте подивимося. Вам на цьому тижні дуже, дуже необхідно бути чесними з собою та оточенням, а не закриватися повністю від всіх, не відокремлюватися і дуже уважно слідкувати за своїм емоційним станом. Справедливість на цьому тижні буде керувати вашим життям. Важливо не переоцінювати свої сили і не перегинати палицю, дотримуватися все-таки балансу, от, не дивлячись на те, що а, ситуація буде потребувати так ваших рішень. А, дуже важливо на цьому тижні вам виходити із зони комфорту, якщо ви хочете а, мати а, зміни у своєму житті. Порада вам на цьому тижні. Зверніть увагу на те, куди ви рухаєтеся, куди зараз сфокусована ваша увага, туди тече ваша енергія. Насправді навколо вас є багато можливостей, варто тільки дослухатися до свого внутрішнього голосу, він вас приведе туди, куди необхідно, і дасть вам обійти ті ситуації, в яких ви можете бути обмануті. Леви, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Леви.
Леви на цьому тижні можуть мати достатньо багато комунікації та можуть подорожувати. Це можуть бути поїздки. Поїздки можуть бути на недалекій відстані та, можливо, навіть довші, ніж хотілося би. А також леви можуть мати дуже багато комунікацій, спілкування, листування. На цьому тижні а, дуже важливі рішення будуть залежати саме від ваших емоцій, вашого емоційного стану. От, а, нові перспективні пропозиції, ідеї можуть виникати навколо вас, і саме від ваших рішень буде залежати, наскільки активно ви можете долучитися до реалізації тих чи інших справ, і особливо це стосується роботи. Фінансова, матеріальна частина буде для вас дуже перспективною, тому варто на це звернути увагу. Порада вам на цей тиждень: проявляйтеся, ловіть свої шанси, рухайтеся вперед, думайте достатньо креативно. Для вас зараз, як наче закручується та енергія навколо вас, яка може дати вам шанси, можливості, підсвітить вам просто ваш простір, де ви можете сміливо рухатися вперед та реалізовувати а, на фізичному рівні так, всі свої бажання та цілі. Стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Стрільці. Стрільці на цьому тижні будуть знаходитися в таких роздумах, планування, дуже багато планування, дуже багато роздумів, але, знаєте, якось вийти за межі і розширити свій світогляд буде дуже важко. Якась така і замкнутий простір, небажання відкриватися, небажання ці ідеї, цілі реалізовувати. Ви як наче можете прямо на них зосередитися, але не мати, не маєте розуміння, як їх запустити у простір, у своє життя. Стрільці, зверніть, будь ласка, свою увагу саме на те, що, можливо, вам необхідна зараз допомога, і варто про неї говорити, про неї а, просити її, так, ту допомогу. Обов'язково знайдуться люди, які вам можуть в тому допомогти. А стрільцям варто звернути увагу, що саме зараз, на цьому тижні, у вас настав такий час, коли варто проаналізувати ситуацію, проаналізувати причини і наслідки того чи іншого стану, тієї чи іншої ситуації, яка у вас відбувається. І, знаєте, це такий період завершення, завершення того, що вже не влаштовує. Порада вам на цьому тижні: не закривайтеся від всіх повністю, не йдіть повністю в себе. Зараз тільки від вашої а, такої, знаєте, відповідальності, внутрішньої позиції залежить, наскільки а, ви готові йти а, вперед.
Зараз у вашому житті період, знаєте, переходу на новий рівень, коли а, старі установки, ситуації, вони повинні залишитися, але ви ще не готові якось їх залишити. Зараз настав період вже бути готовими, приймати рішення та бути відповідальними за тим, що ви робите. Розвантажте себе, не тягніть за собою все, воно вам у такій цілій купі нічого гарного не принесе. Якщо ви дасте собі можливість звільнити свій простір від того, що вже вам не потрібно, ви отримаєте дуже багато ресурсу та зрозумієте, що попереду вас чекає ще багато чого нового. Терези. Давайте подивимося. Терези. Терези. Цей тиждень про чесність, про щирість, про прийняття дуже важливих рішень. І, знаєте, у моменті перебування в такому чесності з собою і з оточенням, ви маєте можливість отримати перевагу, отримати винагороду, тріумф у тих справах, які для вас зараз важливі. Цей тиждень вам може підсвітити деякі моменти, якщо ви спрацюєте з документами або будете мати якісь такі розмови, зустрічі, де будуть фігурувати документи та домовленості, дуже важливо дослухатися, перечитувати документи декілька разів. Якщо необхідна вам допомога, просіть її, і вам обов'язково допоможуть. Зверніть увагу, будь ласка, на своє перенавантаження. Не беріть на себе більше, ніж ви можете потягти. Делегуйте свої процеси, так, життєві, не застрягайте на одному рівні. А якщо це робочі моменти, делегуйте на ваших колег. Якщо це домашня робота, також знаходьте вихід, варіанти, не зависайте в тому всьому, тому що буде дуже складно. Загалом цей тиждень може підняти такі емоції незадоволення, незадоволення від того, що не дивлячись на те, що ви будете почувати себе таким тріумфатором, ви можете мати все одно якесь незадоволення на фоні цього. І таке незадоволення може відбутися через нерозуміння кінцевого результату того, чого я хочу. Тому дуже важливо визначитися, куди я, куди я рухаюся, чого я хочу, так, і що я буду робити. Порада. Порада для терезів на цей тиждень. Слідкуйте за своїми думками та емоційним станом. Дуже багато енергії такого конфлікту, супротиву, протесту, коли ваш внутрішній конфлікт перекладається на зовнішні ситуації. Слідкуйте за тими людьми, які є навколо вас, тому що а, як ви можете зачепити людину, не думаючи, так і вас на цьому тижні можуть зачіпляти і виводити на непотрібні емоції. Будьте чесні з собою і слідкуйте, щоб були люди, які вас оточують, чесними з вами.
Близнюки, давайте подивимося, що принесе цей тиждень з шостого по дванадцяте січня саме близнюкам. Так, давайте подивимося. Близнюки на цьому тижні будуть достатньо емоційно перенасичені. Гойдати вас може і в плюс, і мінус. Буде вивільнятись така енергія, так, потужна, ви будете керуватись більше своїми емоційними станами. Але дуже важливо близнюкам на цьому тижні слідкувати ще за тими спокусами, які будуть виникати, тому що постійно на протязі тижня вас будуть намагатися кудись перетягти, щось вам запропонувати, десь вам щось підкласти таке, на що ви можете просто зреагувати. Будьте дуже уважні, намагайтеся дотримуватися балансу. Близнюки на цьому тижні, знаєте, дуже важливо звернути увагу на самого себе, на свої внутрішні почуття, переживання, так? Трошки фонить таким депресивним станом через те, що активного розвитку якихось а, ідей, а, запланованих речей може не бути, десь може підвисати це, і це може впливати на розвиток емоцій ваших, так? Ви можете десь почати накручувати собі, депресувати, тому дуже важливо не залишатися в тому всьому наодинці. Порада ваша на цей тиждень – знайти той самий баланс у своєму житті, як фізично, так і емоційно. Ви поступово підбираєтеся до нового етапу у своєму житті, але тільки чесність, баланс дасть вам дуже гарний результат. Ви тут тільки в тому моменті зможете себе відчути повноцінно, от коли тільки ви знайдете оцю серединку, так, у своєму внутрішньому та зовнішньому стані. Не зависайте на одному рівні, вас чекають зміни, але ці зміни будуть теж залежати від вашого власного вибору. Не обманюйте себе, тому що саме цей тиждень може підсвітити вам якісь ваші власні нав'язані стани. Водолійчики, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, водолійчики. Водолії, на цьому тижні вам варто звернути увагу також на ту комунікацію, яка відбуватиметься між вами та вашими партнерами. Енергія перемоги, енергія визнання, тріумфу, задоволення своїх потреб на цьому тижні буде вирувати навколо вас. Але дуже важливо звертати увагу теж на свій внутрішній стан, тому що достатньо харизматична особистість, яка може керувати людьми, яка може йти вперед, вести за собою людей, буде мати дуже багато проблем, пов'язаних з емоційним станом та фізичним. А внутрішній конфлікт може провокувати депресивні стани. Тому дуже важливо зараз сфокусувати своє, свою увагу, так, на те, як ви себе насправді почуваєте. От, звернути увагу не на зовнішній, так, образ свій, а на внутрішнє самопочуття. Водолійчики, а, знаєте, будьте дуже-дуже уважні на цьому тижні, дослухайтеся до своєї інтуїції, тому що буде, може бути а, ситуація, от, а, ситуація може бути пов'язана з обманом, самообманом, і вона може потягти за собою неочікувані форс-мажорні ситуації, які можуть завдати а, ну, такого достатньо неприємного болю, неприємного такого відчуття в емоційному стані. Тому дослухайтеся до себе, до тої інформації, яка до вас надходить. От. І а, тільки від вас залежить, наскільки ця ситуація може вас насправді торкнутися, зачепити ваш емоційний стан, так, а, ваші емоції. От, а, будьте дуже-дуже Діва у період з шостого по дванадцяте січня. Так, яким цей тиждень буде для дів? Дуже активним, дуже активна енергія комунікації, спілкування, обговорення, але в тій комунікації дуже багато нещирості, неправдивості, і все це буде впливати на емоційний стан і на потік думок. Дуже важливо слідкувати за тим, з ким ви спілкуєтесь, про що ви спілкуєтесь і які рішення ви на цьому тижні приймаєте. Так? А дуже важливо звернути увагу на м, ті пропозиції, які будуть надходити, тому що вас чекає початок якогось нового етапу. Це може бути новий проєкт, це може бути нове знайомство, це може бути взагалі просто нова дорога для вас, але вона дуже має свій підтекст. І важливо усвідомлювати ті рішення, які ви приймаєте, і а, що буде за тими рішеннями, які наслідки, тому що дуже багато спокус навколо дів на цьому тижні може вирувати. От, і, можливо, в прийнятті того рішення знадобиться таки допомога. Давай подивимося пораду для дів, так? Порада для дів. А, покладайтеся на свою внутрішню силу. Ви відчуваєте простір, ви можете бачити ситуації більш вільно і прозоро. Вас неможливо обвести навколо пальця просто так. Але якщо ви будете впадати у внутрішні якісь депресивні стани, тоді ви зможете, ви можете бути неуважними, можете просто не помітити того, що відбувається навколо вас. Вчасно відстоїте свою позицію, і ви зможете зберегти себе, свій внутрішній стан та свою матеріальну стабільність.
Тільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для тільців, так? Тільці починають якісь нові проєкти, якісь а, нові плани будуть намагатися втілювати. Цей тиждень про проявлення, про початок нової дороги, про активну роботу для тільців. Знаєте, ви можете дуже активно і шалено загорітися і хотіти рухатися вперед, і у вас це буде, в принципі, виходити. Тільці на цьому тижні, знаєте, дуже важливо звернути увагу на свої емоції під час якихось невеликих зупинок чи заминок, тому що рівень агресії може піднятися, коли щось буде йти не зовсім так, як хотілося би. І дуже важливо розуміти, де є істина, де є правда. Ситуації, які будуть потребувати а, вирішення якихось конфліктів чи якихось напружених ситуацій, можуть мати свій підтекст. Тому дуже важливо аналізувати їх і а, дуже уважно розглядати з різних боків. Ви можете з'ясувати а, щось таке, про що навіть не здогадувалися. Тільці, порада вам на цей тиждень. Порада: будьте дуже уважні до якихось незрозумілих питань, до якихось незрозумілих пропозицій, до спілкування з підтекстом, тому що ви маєте таку на цьому тижні можливість побачити людей довкола себе зовсім у іншому вигляді і закрити деякі питання, які вам будуть не подобатись. Козиріг, яким цей тиждень буде для вас, так? Козиріг. Козиріг на цьому тижні може мати розчарування, розчарування, біль душевний, знаєте, таке занурення в себе, холод, закритість. Можливо, проявляться якісь хронічні хвороби, можливо, ви дізнаєтесь якусь ситуацію чи інформацію, якої раніше не бачили, не помічали, і вас дуже сильно може зачепити якась ситуація саме на цьому тижні. Козироги а, у цей період будуть дуже активно працювати, та важливо звертати увагу на листування, на переписування і, і формування своїх планів у, у сфері роботи. Знаєте, такий туманний стан, коли я до кінця не розумію і не знаю, куди я рухаюсь, які в мене цілі, може привести до якихось розчарувань у тому плані. Цей тиждень про налагодження якихось стосунків, налагодження контактів, так, із партнерами, з оточуючими близькими людьми. Цей тиждень може вам а, показати, наскільки різко можуть у ваше життя прийти зміни. І ці зміни пройдуть не так легко. Це може бути повідомлення, це може бути ситуація, яка вас виб'є зі звичного а, вашого руху, коли ви можете просто впасти і думати про те, що це кінець. Але насправді кожен кінець – це початок чогось нового. Скорпіончики, яким цей тиждень буде для вас, так? Скорпіони, що несе вам тиждень? Скорпіонам тиждень несе емоційно, ну, таку дуже велику напругу. Знаєте, таке розчарування тією ситуацією, яка вже запустилася у вашому житті, і підсвічування якихось своїх внутрішніх страхів та блоків. Скорпіони на цьому тижні можуть втрачати, втрачати ресурси, втрачати можливості. Вони як наче можуть застрягати в одній ситуації і не бачити з неї виходу. Вихід насправді є, але ви його не помічаєте. Зверніть, будь ласка, свою увагу саме на тих людей, які можуть допомогти вам вийти із таких складних ситуацій. Виходьте із зони комфорту, налагоджуйте гарну комунікацію з партнерами і з близькими людьми, які можуть вам допомогти вийти із складних життєвих ситуацій. Давайте подивимося пораду для скорпіонів, так? Скорпіони на порозі оновлення, оновленого якогось спілкування, налагодження комунікації з близькими людьми, це переписування, дзвінки, листування, зустрічі, це, знаєте, таке збереження цінностей, можливо, формування якихось нових цінностей. Але це такий ваш перехід, який вам допоможе звільнитися, звільнитися від якихось залежностей, від якихось ситуацій, з яких ви давно не можете вибратися. Близькі люди вам можуть у тому дуже сильно допомогти. Раки, яким буде цей тиждень для вас? Давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень ракам. Раки на цьому тижні можуть мати якісь емоційні незадоволення, розчарування, форс-мажорні ситуації, які будуть вимагати від вас прийняття рішень, але через ваш емоційний стан то може бути досить складно, так? Раки. Раки на цьому тижні зрозуміють, що ви на порозі чогось нового, новий етап, він вже прямо біля вас. Але наскільки ви в це нове підете і що ви можете з нього взяти, буде залежати від вас, тому що емоційна нестабільність буде забирати у вас гарні можливості та ресурси для реалізації своїх планів. Ви можете ображати людей і ображатися на них. Дуже важливо навчитися контролювати свої емоції. Така якась втома, розчарування, емоційна така депресивність така, знаєте, переважатиме на цьому тижні. Порада для раків. Порада для раків бути чесними, чесними з собою, з оточенням, дати собі можливість відпочити, дати собі можливість, а, знаєте, вийти десь із зони комфорту і насолодитися тим процесом. Зараз вам будуть знаєте, зупиняти ваші життєві ситуації, процеси, як наче розвитку якогось не буде. Цей тиждень – це про зупинку, але це зупинка для того, щоб ви звернули увагу на моменти а, свого життя і ситуації, в яких ви не готові щось змінювати, коли ви не готові переходити внутрішньо до зовсім іншого рівня. Треба дуже уважно на це звернути увагу та провести свій внутрішній аналіз своїх думок. І тільки тоді ви можете зрушити з місця. Рибки наші золотенькі, давайте подивимося, так, що принесе вам цей тиждень, яким він для вас буде. Знаєте, риби на цьому тижні можуть мати конфлікти, конфлікти внутрішні, зовнішні, якісь невиправдані очікування у плані роботи. Знаєте, відсутність якогось чіткого плану та усвідомлення, чого я хочу, може дуже вплинути на розвиток роботи. Таке враження, як наче ви ходите по колу і не можете з нього вибратися. Навколо вас є можливості, є ресурси, шанси, але без чіткого плану ви можете їх просто не взяти. Риби, давайте подивимося. Зверніть увагу на свої власні думки, на свій власний а, стан та таку, знаєте, якусь ілюзію, в якій ви можете перебувати стосовно розвитку своїх м, проєктів, своїх планів, свого подальшого руху у дві тисячі двадцять п'ятому році, так, на найближчий період. Можливо, вам необхідна допомога, необхідно за нею звертатися. Порада рибам відкрити своє серце, так, і а, дуже важливо а, фокус уваги свій перевести на ті моменти, які вам подобаються. Все, що не задовольняє, залишайте його позаду. Йдіть від тих ситуацій, які вам не подобаються. І ви одразу зможете насититися новими можливостями, які будуть знаходитися прямо перед вами.